Ось 5 фактів про чоловічу психологію, які врятують ваші стосунки від сварки. В кінці я розкажу про факт, який є абсолютно у всіх чоловіків. Перше. Ефект печери. Коли у чоловіка стрес, він не хоче про це говорити. Він хоче замовкнути і піти в себе. Жінки знімають стрес розмови, чоловіки тишею. Якщо він мовчить, не чіпай його. Дай йому 30 хвилин перезавантажитися, і він повернеться нормальним. Друге. Повага важливіша за любов. Дослідження показують, якщо чоловік мусить обирати між тим, щоб бути любимим і тим, щоб бути шанованим, він обере повагу. Критика на людях або постійні повчання вбивають його почуття швидше, ніж відсутність борщу. Третє. Інстинкт рятувальника. Коли ти жалієшся на проблему, його мозок автоматично шукає рішення. Він не перебиває тебе, бо йому байдуже на твої емоції. Він перебиває, бо хоче полагодити ситуацію. Це його мова любові. Хочеш, щоб просто вислухав? Скажи про це прямо. Мені не треба порада, мені треба обійми. Четверте. Любов через дію. Жінки люблять вухами, чоловіки діями. Він може не казати «я тебе люблю» 100 разів на день, але він помив твою машину, забрав тебе з роботи і полагодив кран. Для нього це і є «я тебе люблю». П'яте. Однозадачність. Чоловічий мозок тунельний. Якщо він дивиться футбол або грає в гру, він фізично не чує, що ти кажеш. Не починай важливу розмову, коли він чимось зайнятий. Ти програєш конкуренцію з телевізором. З яким пунктом найчастіше виникають проблеми у вас?